Ця фортеця бачила фатальні зради, доленосне кохання, кровопролиття облог. Тут укладались дипломатичні союзи, піддавались убивчим тортурам і звертались до Всевишнього з благаннями. Єдине, чого не пізнала твердиня – нищівної руйнації.
На Закарпатті 13 замків, 10 з них в руїнах, збереглися лише 3. Найбільш збережений – це Мукачівський замок. Хоча тут було колись 8 ліній оборони, на нинішній день збереглося лише 3, 6, 7 і 8. І от ми знаходимося в залах верхнього замку, де до нинішнього дня панує лицарська честь, відчайдушна відвага, незламний героїзм. Сьогодні тут експонати Мукачівського історичного музею. Більше 10 тисяч експонатів представлено для глядачів. І вони розкласовані по тематиці. От ми знаходимося зараз в історичному відділенні, є етнографічне відділення, є дві картинні галереї, камера тортур часів тюрми, бо ж в замку був час, період тюрми, є музей писанки, є церква діюча, меморіальна кімната Шандора Петефі, династії Ракоці. Зараз ведеться величезна упорядкувальна робота. Відкриваємо міжнародний туристичний маршрут місцями слави Ракоці. Це от буквально через місяць буде відкриття, велике відбудеться така подія. Ну, а взагалі Мукачівський історичний музей – це духовна скарбниця Мукачева.
Кажуть, що замкова гора, на якій возвеличується фортеця Мункача, в минулому вулкан. А ще говорять, перші натяки на укріплення тут, на висоті майже 70 метрів, з'явились на початку ери Христової.
Я знаю, время даже камень крошит. И ты, старик, когда-нибудь поймешь, что даже лучшую, впрягая в сани лошадь, в далекий край лишь кости довезешь. Ви розумієте, турист приходить, і коли йому сказали, що вже в 5 столітті нашої ери після Христа тут вже було укріплення, яке вчені називають городищем, він зразу хоче сказати, а де то городище? Правда, городище лише його і чекало, що доки він прийде. Тут йшли, мінялися господарі, будували з покоління в покоління, від спадкоємця до спадкоємця. Кожен привносив свою, мінялися методи оборони, мінялися часи і мінялися замки. Цари руйнували. Тому можна сказати, що замок був і дерев'яним, і дерев'яно-земельним, коли дві дерев'яні стіни, а між ними засипали глину і каміння, щоб збільшити протистояння. А кам'яний замок – це вже остання його модифікація. Причому навіть кам'яний замок мінявся безліч разів. От тепер проходиш замками, видко, що на одному місці от і двері мінялися і 3, і 5, і, можливо, навіть більше разів.
Хоча й фортеця входить у п'ятірку найкраще збережених такого типу у Європі, сліди автентичного будівництва на Замковій горі Мукачева відшукати годі, тим паче орнаментику на ній. Чи не найраритетніша ця ліпнина – герб 17 століття, який розповідає про жінку, творця сакральної сторінки історії твердині.
Церква наша, вона сьогодні є одною єдиною екуменічною церквою на Україні. Вона заснована Жужаною Лорантфі, а Жужана Лорантфі – це цілий пласт історії. Це була жінка, яка опікувалася наукою, культурою, освітою. Іменно Жужана Лорантфі і, власне, побудувала казарму у середньому дворі трьохповерхову, яка до нинішнього дня стоїть. Вона ще не впорядкована, не відреставрована, але вона до нинішнього дня дивує світ своєю архітектурою.
Ця неприступна цитадель, обвита підковою гір з трьох сторін, нині є пам'яткою національного значення України. В силу літопису Срібної землі вона перебувала під коронами і Австрійської, і Угорської імперій. Щоправда, в'їзд тоді до замку був з південного схилу, і на території навіть чеканились монети.
Ференц II Ракоці мав такий дозвіл, але сама майстерня по виготовленню чеканки була там внизу, де колись була пост номер 1 військової частини, ну, 820-го полку, 128-ї тодішньої дивізії, сьогоднішньої бригади. Є знайдені такі монети, але це було лише тимчасове явище. Це було якраз під час героїчного повстання 1703-711 року, яке увійшло в історію під назвою «Війна куруців». Куруцами назвали всіх і кожного, хто боровся проти засилля, проти експансії Австрії, незалежно від національності, незалежно від віросповідування, незалежно від соціального становища.
Однак першим володарем тоді ще звичайного укріплення, а не вишуканого замку на горі, був князь з литовським корінням Федір Коріатович. Саме від нього починається літочислення так званої резиденції, спорудив 4 вежі, а також водопостачання твердині.
Прокопати колодязь у тяжкій андезито-базальтовій вулканічній скелі було дуже непросто. Та і на сьогоднішній день, враховуючи всю нашу сучасну техніку, прокопати гору висотою 68 метрів до рівня Мукачева, а потім ще до водоносного шару ґрунту 8 метрів – це непроста справа. А по тим часам це було, звичайно, там загинуло Бог зна скільки людей. Тому і виникла легенда, що нібито нечиста сила допомогла Федору Корятовичу прокопати цей колодязь. Ну, а там потім ще доточили, що, мов, нечистий вимагав грошей, грошей не було.
Згідно з переказами, князю таки вдалося перехитрити нечисту силу. Проте чорт, аби відімстити, пригнув у колодязь. Відтоді, якщо прислухатися, з глибини чути приглушені звуки. Вірити цьому чи ні – справа кожного. А ось фактажем не посперечаєшся. Так, поруч з криницею є плита, де містяться відомості про реконструкцію замку, після якої розпочалось зодчество, що вишліфувало його сучасне обличчя.
У другій половині 17 століття за династії Ракоці сюди було запрошено французьких воєнних інженерів Міністра оборони Франції, дуже видного вченого, фортифікатора, який навіть сперечався із Людовіком Сонце, Людовіком XIV, Себастьєн де Вобан. Він, власне, розробляв теорію лінійної атаки, тобто розробляв теорію атак. Його девіз сказав, що бомби скорочують час штурму. Але, розробляючи теорію штурму, він працював над тим, щоб побудувати оборонні споруди, які протистояли цьому штурму. І тому він зробив креслення, математичні розрахунки таких унікальних суто оборонних, суто фортифікаційних по латині будівель, як бастіони, рви, ескарпи, контрескарпи, бійниці, бруствери, барбети, капоніри. Ну, все це і втілено от в будівлі Мукачівського замку. Причому замок Паланок носить назву від того, що внизу, біля підошви замку довкола, було селище Паланок, поселення Паланок. Це були перші такі лінії оборони, де прислуга замку, яка чистила конюшні, доглядала кінноту, виконувала такі сільськогосподарські роботи, всі там жили зі своїми сім'ями. Це було особливий статус поселення, яку очолював не староста, а так званий кенейз. От була така посада, і кенейз був беззаперечно підпорядкований комендантові фортеці. Причому комендант фортеці мав судочинну владу. Це була дуже висока така посада. Так от, це поселення було оточено одною з перших ліній оборони, це був частокіл із тяжких дубових брил, заострених доверху, немов гігантські велетенські олівці. І вони так були щільно складені між собою, що між ними навіть проглянути не можна було. І від слова палі, планки, паланки, паланок і поселення назвали Паланок. Та й до нинішнього дня оці квартали Мукачева довкола замку називають Паланком.
Замок Паланок – направду архітектурна повість зодчества, яка досі пишеться у еклектичному стилі. Зокрема, відтінки жовтого у верхньому замку – почерк сучасних авторів. Штукатурку узагалі нанесли на фортецю політичні письменники, які перетворили її у в'язницю.
Коли у 1711 році за Сатмарським мирним договором австрійці зайняли цей замок, увійшли сюди австрійські цісарські війська, вони не сміли взірвати цей замок так, як взірвали всі інші маєтності Ракоці. Ну там Фелше-Водас, Шараш-Поток, ну і інші такі замки Ракоці. Але вони шукали всілякої нагоди знеславити цю славну фортецю, і вони знайшли таку нагоду. Вони перетворили замок у загальноєвропейську політичну ссильну в'язницю. І тюрма тут пробула аж до 1904 року. Причому в'язниця була уже незадовго після поразки повстання 711 року, але де юре вона офіційно була оформлена лише після того, як впала Бастілія 1789 року. Ну і скасування тюремних порядків відбувалося на початку, в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Рескрипт про скасування тюрми видавався тричі. 1893, 1894, 1896. Ну, це, так би мовити, де юре. А де-факто тюрма тут пробула до 1904 року. І, звичайно, у цій тюрмі сиділи передова європейська думка, революційна думка, яка несла своїми науковими відкриттями демократію.
До слова, у XVIII столітті ця твердиня вважалась найміцнішою на сході Австрійської імперії. Кажуть, підземні ходи із цитаделі вели не лише до знакових місць Мукачева, зокрема монастиря, але й до Ужгородського, Хустського замків.
Саме планування замку коридорно-анфіладне. Тобто можна було переробити замок таким чином, що замурувати ось ці двері, які йдуть з кімнати в кімнату, і прорубати двері в коридор. Тоді житлова кімната становилася окремою, мала вхід. Анфіладно-коридорне планування було характерно іменно для таких будівель. Причому будь-яка кімната, коридорне приміщення, підвальне чи складське приміщення завжди мали тільки склепінчасту стелю. Підлога в замку завжди була Кам'яною. Тобто кам'яні плити, ніякий не бетон і не дошки, як от сьогодні. Це все було тоді. Тому ми мусимо, так би мовити, покликавши собі на допомогу нашу власну уяву, відкотитися на 3-4 сотні років назад і уявити цей замок не таким.
Прикро, та останні реставраційні роботи проводились тут у 70-х роках минулого сторіччя. Тоді вдалося відновити лише верхній замок. Середній та нижній потребують втручання. Не нагального, але ж про підземелля взагалі не мовиться. Воно не досліджене зовсім і приховує чимало таємниць. Єдине, на що залишається сподіватись, на небайдужих поціновувачів спадщини віків, які не дадуть розпорошитись через брак коштів, тому що вціліло, попри війни, чвари, час.